Ви залазьте прямо в машину. Залазьте, залазьте, не стесняйтесь. Тільки один, хто буде знімати, тому що для всіх, може бути, там не буде місця.
Показуй, показуй швидко, конкретно показуй команду, командуй, командуй, давай.
Залазьте і туди, і от туди вправо, вправо, вправо.
Можемо виїжджати? Виїжджаємо, чекаємо команду.
Я прийняв.
Плюс прийняв. Виїжджаємо, чекаємо команду.
Да.
Готовий приймати координати.
Тобто, якщо вже дана ціль, це дійсно важлива ціль, це не просто так шмальнути.
Дуже, да.
Вогонь по команді.
Воно буде кожен раз як перший раз. Руси! Вйо! Вйо! Йдемо сюди.
Постріл.
Нормально.
Нормально.
Мабуть, добре, що ми сюди зайшли, а не там стояли. О, другий пішов.
Нормально? Пішов, пішов, давай, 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 давай. Давай, брат.
Ох, ніфіга собі.
Да. 10 швидких, 20 швидких. Тільки не бік. В сторону, друже.
Порука, порука, порука.
Давай, давай.
Кажи, що вам ухти вам.
Порука.
А, все готове, понял.
Порука, ти хочеш підстроїть.
Який? Чорний?
Зелену сюди.
Зелений, давай, брат.
Що я скажу? Зазвичай, коли ми приїжджаємо на якусь позицію, я встигаю трошки розповісти, де ми знаходимося, що тут буде відбуватися. Але от цього разу так вийшло. Ми тільки вискочили з машини, я навіть двох слів не встиг сказати на камеру, поумнічати, як тут почалася реальна робота. Хлопці кажуть, що як журналістам нам просто пощастило. Так?
Так. Була ціль, було ураження.
Можна передихнути. Перекур, панове олігархи, все нормально.
Може, хочете щось питати, питайте.
Конечно, да.
Зараз. Це ви зараз пороха готуєте далі працювати?
Да.
Да.
От є, поїхав.
Все good?
Да, я туди.
Давай. Спасибо.
Наші працюють. Ранок і працює, вже мали би відпочивати, каву пити, ну працюємо.
Угу.
Варіантів немає інших. Там або є якась жирна ціль, бо зараз працює 107-ми. Може бути танчик, може бути міномет. Осколками працюємо.
Зараз САУ працює на охолодження, як мені сказали. Що це означає, я поки що не розумію. Сподіваюсь, хлопці нам все розтлумачать. Тобто вона повинна охолодитися, а потім можуть заглушити двигун, і тоді ми вже спокійно поспілкуємось. Якщо, звісно, не буде нової цілі.
Так як ви бачили тільки що по роботі, то було уражено ціль. Це був бліндаж з окупантськими військами, з пілотами, їхні там сиділи пілоти.
Угу.
Це ми зараз уразили їхніх пілотів.
А взагалі їхні пташки дошкуляють?
Так. Буває таке, що над нами висить по 2, по 2 години, по півтори. Ну, не дають працювати. А якщо не сховатися, ігнорувати їх, то призведе до біди.
Як тут заряджання відбувається? Ну, я 109-ту вживу бачу вперше, знаю, є ручне заряджання і напівавтоматичне. Як тут?
Тут ось є досилач. На даний момент у нас вже на готові стоїть снаряд. Ми його не досилаємо, бо може бути команда, що ми будемо стріляти не осколком, а касетою.
Угу.
То цей снаряд забираємо, вставляємо касету. Ось є досилач, досилаємо снаряд до характерного звуку. Він заходить туди в нарізи. Закидаємо порох туди. Ну, закриваємо затвор, вставляємо капсуль. І навідник наводиться і здійснюємо постріл або по команді, або по готовності, так як нам заздалегідь кажуть.
Так, зараз ми чекаємо, поки дадуть інформацію, чи чисте небо, да, і чи можемо ми вантажитись в машину і їхати.
Нам скажуть, що можна йти.
Синік, слухай мене уважно.
Котеняка, блін. Все, сидимо, ждемо, куримо.
О, небо грязно, сидимо.
Ага. Щось літає.
Плюс небо грязне, чекаємо команду.
Чекаємо.
Стоять, перепрошую, панове.
Сейчас машину підгонять, і ми сразу.
О.
Сколько? Секунд 20 есть?
Можна їжджати. Прийом. Плюс на прийомі. Так, ви тут. Стоять. Стоять, перепрошую, панове.
Сейчас машину підгонять, і ми сразу.
Готов?
Прийом на прийом, все.
Все, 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 плюс, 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 плюс.
Все, порядок.
Сьогодні ми побачили те, на що і сподівалися. Хлопці працюють, навалюють по ворогу калібром 155 мм. Роблять це методично, потужно. Нам підказали проміжок часу, в який ми можемо відносно безпечно залишити позицію, бо небо було тимчасово чистим. Але ми знаємо, що хлопці продовжують працювати, продовжують нищити окупантів.
Дякую вам теж за роботу, хлопці. Що оперативно.